У роботі чергової сесії міської ради приймають участь відповідальні спеціалісти міської ради, засоби масової інформації, а також зареєструвалися для участі мешканці громади. Для належної роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, приймається одноголосно. Персонально пропоную включити до складу лічильної комісії депутатів Бортник, Гаврилюк, Шепель. Будуть інші пропозиції? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції?
Киричишин.
Киричишин. Поступила пропозиція обрати секретарем засідання депутата Киричишин. Прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Олександр Миколаївна, будь ласка, займіть ваше робоче місце. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, зареєструвалися е, мешканці до е, слова. Яким чином поступимо? На початку послухаємо, щоб не затримати людей, чи так, затримуємо?
В кінці.
Ну, давайте, щоб не затримувати, тому що спека і в людей, мабуть, є свої справи. Е, тоді е, є заява, так? Да?
Ну, вони писали заяву, од- один представник, ну,
Хто саме?
Потапенко.
Потапенко Любов писала заяву щодо звернення щодо використання електрогенераторів, отриманих за кошти благодійних організацій.
Да.
Будь ласка, декілька слів, прошу. До трьох хвилин. Вийдіть, да, будь ласка. Так, до нас доєднався депутат Олейнікова. Тому у нас шістнадцять депутатів.
Лена. Да, підписати і, і хай проект рішення.
Слухаю уважно, Даш.
Ем, В минулому році е, до нас в громаду поступили чотири електрогенератори, які знаходились на території, на зберіганні території гімназії. До е, одинадцятого лис- е, липня цього року вони знаходилися там. Зараз там знаходяться два генератори. Е, Наша громада хоче отримати відповідь, де знаходяться, як вони використовуються, ці два ген- електрогенератори.
Дякую. А звідки така інформація, що вони на зберіганні були в гімназії?
Е, ну як, якщо вони там стояли, чотири генератора.
Ну, тобто ми побачили, ми проходили, ми дивилися, чи, чи зверталися.
Так, ми живемо там і проходимо кожного дня і бачимо.
Ну, дивіться, шановні, шановні присутні, я хотів би, щоб не було спекуляцій з даного приводу.
Всі, все майно, яке сьогодні отримує громада, вона йде, якщо це ми розмовляємо про електрогенератори від благодійних організацій, міжнародних, українських, державних і інших організацій, вона передається згідно актів прийому передачу на відповідальне зберігання або використання за цільовим призначенням. Їх ми отримували і в минулому році, і в цьому році, відповідно до тих цілей, які сьогодні ставили ми і подавали заявки. Тому що на сьогоднішній день енергосистема України сьогодні потребує відновлення, дуже багато збоїв, ви бачите відключення. І сьогодні і комунальні установи, і ті об'єкти, які підпорядковані громаді, потребують додаткового електрозабезпечення генераторного. А що стосується саме зазначених генераторів, можу вас чітко запевнити, що на сьогоднішній день ми готуємося до нового навчального року. І ці генератори отримані по відділу освіти для забезпечення функціонування в критичний час перебоїв з електропостачанням саме закладів освіти. Я не можу конкретно сказати, на який заклад вони були розподілені, там, на яку школу, але відділ освіти отримав їх відповідно до акту прийому передачі і відповідно до нашого звернення. Генератори, які ми отримуємо, вони нові, всі. От сьогодні ми використовуємо для потреб міської ради генератор, який отримав там двадцятикіловатний, який отримали на сьому школу. Зараз йде період літніх канікул, там навчання не проводиться, але міській раді треба забезпечити процес роботи. Тобто забезпечення підготовки сесії, роботи самого адмінприміщення, працівників, надавати послуги. Ми цей генератор перевезли в міську раду, він новий, зараз проходить він обкатку, ми його навіть не можемо підключити, тому що зараз у нас підключений трьохкіловатний генератор, який забезпечує роботу тільки одного відділу, це ЦНАПу. Ми визначили це ЦНАПом для того, щоб в реєстрі поновлення даних військовозобов'язаних забезпечити можливість проходження вчасного воєннообов'язаними нашої громади і отримати відповідні документи. Але цього недостатньо. Тому точно так само ми проходимо роботу з іншими генераторами, які отримані. Вони ніде не дінуться, відповідальність на них є. Сьогодні складений акт прийому передачі щодо обкатки їх підприємцями в нашому місті. Після проведення повного технічного обслуговування обкатка, це забезпечення сьогодні мастилами, паливом, це сьогодні необхідність є обв'язки, заземлення, в тому числі підключення е, самого е, генератора, тому що ми не у всіх комплектах були, які ми отримували, є сьогодні перехідна розетка трьохфазна, для того, щоб подавати двісті двадцять по закладам, таке інше.
Технічного обслуговування.
Ми домовилися, що таким чином нам сьогодні підприємці допомагають, і без залучання додаткових бюджетних коштів ми зможемо підготовити ці генератори для використання в закладах. До речі, ми ще додатково домовились про те, що Нам підприємці допоможуть встановити їх на самих закладах і підключити їх, навчити наших електриків, які закріплені за закладами, як їх правильно використовувати, тому що кожен об'єкт і кожен генератор по-різному. Є стартером, є шворкою, є, які сьогодні підключаються трьохфазні і до газової мережі. Це теж сьогодні будемо опрацьовувати. Тому ці генератори сьогодні знаходяться в підприємці і використовуються для обладнання. Якщо конкретно треба вам документи, які підтверджують, тому ви можете звернутися.
Документи треба.
Я, я кажу, ми звітуємо це перед депутатом.
Відділу освіти.
Ви можете звернутися до депутата, який представляє вашу територію, він надасть повністю звіт з наявними документами. Ви можете ознайомитись з ними в міській раді. Ми сьогодні вболіваємо навпаки за те, щоб більші, більше таких,
Підприємці громади.
не тільки підприємств, більше такого обладнання отримала громада. Сьогодні, ви знаєте, окрім всього іншого, у нас працює на генераторах лікарня. У нас сьогодні водопровід, ка пе «Водопровідні мережі» теж працює на генераторах, але тої потужності, яка необхідна, у нас ще немає. Вони дороговартісні і коштують дуже великі гроші. вісімдесятикіловатний генератор ми, ми отримали з обласної військової адміністрації на відповідальне зберігання. Він зараз у нас в Березнегуватому на підкачуючій. Але це не дає можливості забезпечити подачу, наприклад, в місті. Нам треба сьогодні як мінімум двісті п'ятдесят — триста кіловат потужності на генераторі. Але ми сьогодні ж повинні ще враховувати, що час чи година праці цього генератора – це досить великі втрати енергоносіїв, а саме соляри. Як соляри чи дизельного палива, якщо ми кажемо про дизельні генератори, чи бензина, якщо це бензинові. На прикладі лікарні можу сказати, що перебої з електропостачанням сьогодні вартують нам близько однієї тонни дизельного палива за добу для того, щоб перебійно працювала лікарня. Ми включилися в роботу по фідерах, зараз обладнання закуповуємо для того, щоб можна було переходити і зекономити хоча б в частини пік цю електроенергію, залучити її з мережі і зменшити навантаження на дизель-генератори. Але не всюди ми можемо це зробити. До речі, за, за допомоги і обласної військової адміністрації, і районної військової адміністрації ми все-таки спромоглися і нам на підкачуючі в, на водогоні з дванадцятої години до шостої години не вимикають світло взагалі. Раніше це була проблематика підка-, підкачення води в місто. Зараз ми цю проблематику устранили, але в нас інша проблема виникла. У місті ми не можемо, там, де підприємство працює, подати дійсно якісну воду на села. На місто вистачає тиску за дві години світла, а на села в нас сьогодні є проблематика. Тому ми залучаємо ще і підприємців в тому числі, які нам допомагають кожного дня і по різному виду роботи, для того, щоб підвозити питну технічну е, вірніше, технічну воду по населеним пунктам для того, щоб люди мали можливість використати її для власних потреб.
А я вибачаюсь, а не можна було генератор підключити у нас на водопроводі?
Да, це Ні, я ж кажу, малої потужності.
В них є, вони малої потужності.
Вони, вони мали, їй треба двісті п'ятдесят триста кіловат. Але окрім того, що генератор, ще є мережа.
Ну, скажу, для навчальних закладів.
Є мережа, яка сьогодні не дає можливості підключити нам це діло, тому що на сьогоднішній день мережа не облаштована під роботу генератора. Там, до, якщо там погорять все, вся проводка погорить, і на сьогоднішній день не буде взагалі подачі. Зараз ми ставимо питання перед облдержадміністрацією, це як об'єкт критичної інфраструктури, щодо хоча б чотири години був вікно на підкачення води по об'єктам. Тому що, дивіться, дві години тиску, які сьогодні є. У нас ми з Софіївки на Новий Буг накачали достатню кількість води, вона є. Далі за дві години ми передаємо по місту. Але нерадиві наші мешканці, вибачте, сьогодні йде зйомка, і скажу так, і звернуся до людей. Не здійснюйте полив сьогодні по місту, тому що тиску в мережі недостатньо для сільських населених пунктів. Ми звернулися з проханням, да, я розумію, що сьогодні там хтось вирощує, та сама картопля, ті інші е, види е, овочевих культур чи і для власних потреб, ви платите за цю воду. Але я прошу вас, не використовуйте в такий складний період поливи для того, щоб тиску було забезпечено в села міської територіальної громади. Тому що це теж люди і вони теж потребують нашої уваги. Ми можемо разово там підвести якісь там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять кубів води, але це не вихід з ситуації. Ми не знаємо, як буде далі. Дійсно, трошки жара спаде, в осінній період буде зменшена потреба в поливі і води буде більше. Ви бачите, сьогодні ще й засуха, немає взагалі дощів. Якщо по Україні дощі йдуть, то в нашій території немає. Відсутність дощів тягне за собою такі навантаження на водоканал. Тому сьогодні проводимо перемовини, але технічної можливості наразі немає. Це питання не тільки в нашої громади, це сьогодні і в Баштанці, там поряд знаходиться і водоканал, і міська лікарня, там теж питання стоїть про, по підключенню, відключенню, яким чином забезпечити.
Я наберу тоді пізніше.
Точно так само в нас. Стосовно, повернуся до майна, щоб було зрозуміло і не було спекуляцій. Жодне майно, яке сьогодні ми отримаємо, не може і не піде десь в невірні напрямки, якщо хтось думає, що це хтось комусь віддав і використовує для власних цілей. Я навпаки вболіваю, і я є ініціатором цих всіх матеріальних забезпечень. Коли звертаються міжнародні організації, яким чином вам допомогти, я кажу, от саме тим і давайте такими заходами. Це сьогодні і обладнання, це сьогодні генератори, це сьогодні транспорт, це сьогодні спецтранспорт і інші матеріальні цінності, які сьогодні даються, гуманітарні продукти, які сьогодні ми забезпечуємо передачу наших мешканців.
Ремонтні роботи.
Але, да, і, але сьогодні я хотів би, щоб з розумінням ставилися. Якщо сьогодні є видача гуманітарного вантажу, Він йде цільовим. Не міська рада визначає, кому саме надати. Ми хочемо надати всім, але коли Червоний Хрест, чи ООН, чи ЮНІСЕФ, чи інші міжнародні організації приїжджають, вони визначають категорію, кількість і те чи інше майно, яке вони роздають. Ми їм допомагаємо для того, щоб була інформація, де буде, наші спеціалісти долучаються і таким чином допомагають їм в покращенні ситуації для нашого населення. Це стосується і внутрішньо переміщених осіб, і наших мешканців, які живуть на нашій території. <coughs> Дякую.
Так, а конкретно яким підприємцям дали на обкатку і чи будуть обкатуватися ті інші два генератори?
Чотири вони будуть обкатуватись, чотири, вони всі будуть обкатуватись, але в різного роду ми використовуємо їх. От на сьогоднішній день нам, ми передали, наприклад, тимчасове користування в МРЕО, теж генератор, який були до комунальної власності. Але це територія нашого обслуговування, і сьогодні податки, які сплачує МРЕО, йдуть до бюджету міської ради. А це на рівні сьогодні близько мільйона гривень на рік, які сплачують сьогодні бюджет. Якщо він буде без світла, то відповідно він не буде надходити кошти. Генератор, якщо буде стояти в складі, це не ефективне використання майна. Є цільове сьогодні. Повірте мені, сьогодні звітність міжнародних організацій на, на більше е, бюрократична, чим в Україні. В Україні фактично, якщо ми можемо порівняти, бюрократії немає. Порівняно з тим, що просять сьогодні ті фонди і грантові е, організації, які надають те чи інше майно. Ми звітуємо щотижня, і е, ми не можемо одночасно їх поставити на баланс і облік міської ради. Ми приймаємо по акту прийому передачі, підготовуємо обладнання, вихідні документи, потім рішенням виконкому їх приймаємо до комунальної власності і рішенням сесії вже перерозподіляємо по тим чи іншим об'єктам, їм тоді присваюється інвентарний номер і воно передається до комунальної власності, якщо майно таке передається безповоротньо. Є майно, яке дається тимчасове використання. На якийсь період для усунення недоліків, наприклад, кажуть, що от на водоканал ви отримали, зараз є відключення на підкачуючу станцію, ви поставили генератор, ви ним покористуєтесь, завтра ви його віддасте власнику, а власником є військова адміністрація. Точно так само і інше обладнання, яке ми отримуємо. Його необхідно підготувати. Ми сьогодні бачимо, що, ну, умовно кажучи, виділити пальне, виділити мастила, виділити обладнання – це не тільки вартість ресурсу, це ще й час, тому що сесії ми не можемо кожного дня приймати. Живий організм у нас є повсякденні питання, які необхідно вирішувати. В тому числі є загроза прильотів, і в нас сусідні громади сьогодні мають прильоти і навіть постраждалих.
Е, Я ще, до речі, скажу, зараз питання стоїть про використання генераторів, які ми отримали, неважно від кого. І задача військової адміністрації стоїть така, що допомогти е, поставити генератори на е, стільниковий зв'язок. Тобто вишки, ви бачите, світло вимикається, е, немає зв'язку, інтернету немає, немає взагалі зв'язку. Київстар, які в нас в основному вишки розташовані. Але я противник цього і на кожній нараді виступаю, що сьогодні організація, яка має мільйонні статки і сьогодні має доходи, да, звісно, є і руйнування по тим місцевостям, де в них мережа розгорнута. Але сьогодні, ну, вони зобов'язані надавати. Вони ж плату нам не звільняють нас від сплати, коли немає там відключення електроенергії чи ще щось. Вони зобов'язані забезпечити мінімальний зв'язок для того, щоб людина мала можливість позвонити в лікарню, визвати швидку, для того, щоб мати зв'язок з рідними, близькими, які сьогодні на передовій або ще де, які під загрозою. І ми цього не маємо. Але ми теж визначаємо таку необхідність і акумулюємо резерв для того, щоб забезпечити в разі необхідності навіть і ці об'єкти, і надати, ну, в першу чергу, не Київстару і Водафону там, чи іншим стільниковим зв'язком, а тим нашим мешканцям, які проживають на нашій території. І незалежно від того, є в нас генератори, якої потужності, ми будемо їх ставити, заправляти за рахунок бюджетних коштів або інших незаборонених законом. І сьогодні я повернуся до підприємців. Я хочу подякувати тим підприємцям, які допомагали, допомагають і, я думаю, будуть допомагати.
Так а хто вони конкретно підприємці?
Нас їх багато, я не хочу виділяти.
Ні, ну, зараз питання, питання підняли стосовно цих генераторів.
Конкретно по документам я скажу. Ну, ви... Я по цим генераторам дам відповідь, дам акти. Ну, Юрій Павлович, от я розумію вашу позицію, ну не розумію вашої, е, будемо так казати, е, цілі. Ви сьогодні знімаєте. Якщо ви хочете зняти і зробити шоу, то це одне питання. Якщо у вас треба вам було повод прийти на сесію, то це інше питання. Якщо люди звертаються, це не обов'язково використовувати майданчик по сесії. Я кожного дня на роботі. Якщо я у відрядженні, є заступники, прийшли, спитали. Це відкрита інформація, ніхто е, нею не, не ущемляє і не, і не, будемо так казати, не спекулює.
Не спекулює.
Звернулися, надали, не вірите слову, спитайте в депутата. Я відкрито перед депутатами кажу, давайте залучати. Ось сьогодні навіть наперед йде інформація. Виграли ми грант по банку реконструкції і розвитку на встановлення п'ятнадцятикіловатної сонячної електростанції в дитячому садочку номер чотири. Земельна ділянка не відведена, зараз геодезії не зроблено, того не зроблено, треба все швидко зробити. Безкоштовно, навіть без співфінансування. Це велика вартість. Це сьогодні робота наших дитячих садків. І я сьогодні буду просити депутатів погодити і якимсь чином пришвидшити виконання і цих зобов'язань. Далі, сьогодні питання по першому вересня. Треба е, облаштовувати е, укриття.
Вартість укриття, я, я зараз хотів озвучити далі, але вже раз можливість така є. Дві, два з половиною мільйони гривень на сьогоднішній день підземне укриття найпростіше на п'ятдесят осіб, два з половиною мільйони. На сто осіб надземне п'ять мільйонів гривень. Нам необхідно сьогодні облаштовувати укриття в тих закладах освіти, які не мають взагалі найпростіших укриттів. Ми сьогодні допомагаємо Збройним силам. Теж велику суму з бюджету, якщо брати в відсотках, ми направили. Це треба робити, і ми це робимо. Але я сьогодні, знаючи підготовку до опалювального періоду, до зими, до навчального, розпочатку навчального періоду, я сьогодні депутатів прошу поки що призупинити допомогу Збройним силам. Відверто можу заявити це. Для того, щоб вирішити питання громади. Сьогодні водозабезпечення, навчання, підготовку до опалювального періоду – це теж треба фінансування. Ми не можемо роздати всі гроші, які є власні, для того, щоб потім взимку знову ж таки ви приходили і зверталися, чого ми не зробили те чи інше. Ми згуртовані, ми сьогодні кажемо, що є ось такий ресурс, ми визначимося, зробимо основні цілі, які потребують нашого вкладення. Буде в нас залишки, ми їх направимо на З С У або на ті цілі, які потребують в нашій громаді. Але не треба робити з цього шоу. Приходьте кожного дня. Я відкрита людина, кабінет в мене завжди відкритий, я не приймаю там по четвергам, я приймаю кожного дня. Прийшла людина, я послухав, якщо є можливість відразу відповісти, я відповів, якщо немає можливості, до спеціаліста направив і спеціалісту попрацювали. Точно така сама ситуація, я хотів би звернутися, раз ви вже знімаєте, по е, роботам непідпорядкованих підприємств. Що стосується обленерго, що стосується е, того самого зв'язку, ну хоча б дзвоніть на, на, на територію підприємств. Навіть водопровод, хоч він підпорядкований міській раді, жодного звернення на, аварій, на аварійку немає від громадян. Спочатку дзвонять міському голові, від того швидше не буде. Спеціалісти будь-якої отраслі повинні знати, що до них звертається людина з того чи іншого питання. Якщо вже не вирішили питання на звернення на тому рівні, тоді звертайтесь по вищестоящому по ступеньках. Але сьогодні ну, звикли таким чином, що сьогодні, якщо це питання екології, дзвонять міському голові. Якщо це питання відключення, я не можу повпливати, я хочу повпливати на відключення. Я сьогодні так само без світла, як і всі ми. Я знаю, що сьогодні проблематика є з холодильниками, з тим, з тими продуктами, які закуповуються, тому що не, не тяжке на сьогодні життя. Але ми повинні згуртуватися. Сьогодні є пункти незламності. Якщо необхідність когось є з продуктами харчування, ну не бийтеся за ту гуманітарку. Є хтось отримав, питань немає. Не, не вистачає, прийдіть в соцзахист.
Надайте свої дані, можливо, знайдемо варіації, попросимо додатково якийсь гуманітарний вантаж, якщо це є необхідність. Н- Немає води, прийдіть, е, прийдіть, е, попросіть, е, пошукаємо е, варіанти допомогти. Я розумію, що це сьогодні складна е, ситуація для всіх, але не можна таким чином е, все під одну гребінку, як то кажуть. Тому е, хотів би, щоб з розумінням всі відносились до ситуації, яка є в державі. Є депутати через депутатів, є спеціалісти через спеціалістів, але відповідне звернення повинно бути. І ніхто не відміняє сьогодні звернення. Є звернення, надали відповідь письмову чи усну. Достатньо усної, дякую, пішли далі. Недостатньо, написали письмову, використовуйте, але не робіть з цього шоу. Оце моє прохання. Ще є питання у мешканців? Немає? Дякую, тоді ми продовжуємо нашу роботу.
Порядок сесії повністю закритий.
Шановні депутати, на порядок денний нас винесено двадцять шість питань, які
двадцять шість питань.